Доброго ранку, мої любі! Ви мене впізнали? Так, я сонечко. Сьогодні я запрошую вас до дуже цікавого заняття. Готові? Тоді давайте будемо розпочинати.
Згадайте загадку. Із-за моря випливає, промінці ласкаві має, заглядає у віконце, це яскраве кругле. Так, сонце. Діти, а ви любите сонечко? Давайте ми сьогодні з вами розучимо закличку. Вийди, вийди, сонечко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Дітки, куди виходило сонечко? Так, на дідове полечко. А ще куди? На бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Ще на весняні квіточки, на маленькі діточки. А чому діти чекають сонечко? Так, щоб погратися. Давайте ще раз повторимо цей віршик за малюнком. Повторюйте зі мною. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Молодці! А зараз давайте повторимо за таблицею. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Молодці! А зараз давайте спробуємо заспівати цю закличку.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони Граються, тебе дожидаються.
Молодці, мої любі! Я сподіваюся, що ви були дуже-дуже уважні і запам'ятали закличку для сонечка. Якщо ви її вивчили і будете постійно повторювати, мені буде дуже-дуже весело, радісно. Я буду вас зігрівати, світити, робити дні теплими, довгими, для того, щоб ви могли гарно гуляти. А на сьогодні я з вами прощаюсь. На все доброго, до побачення!